Зустріне.
Еще раз повторяю, нет закона, чтобы мне запрещали разговаривать на моем языке. Все.
На каком вашем? В Україні українська мова.
Я родилась и выросла на нем.
Вона не на державна. Ви туди собрали чемодани і пішли туди. Там, де разговаривают на вашем языке.
Побилися через мову. В автобусі, який віз людей до Варшави, виник конфлікт між двома пасажирками – дев'ятнадцятирічною жителькою міста Володимир, що на Волині, та п'ятдесятиоднорічною харків'янкою. Мережею шириться відео, на якому мешканка Харкова, яка назвалась Анною, пояснює поліції, що на неї нібито напала дівчина. Мовляв, вчепилась у волосся на очах у решти. Згодом із розповідей виявилось, що дівчина звернулась до Анни українською з проханням поправити сидіння. На зауваження жінка не відреагувала, проте згодом агресивно відповіла, що не розуміє так званої вонючої мови та не буде відповідати на хохляцькому язикі. Після словесної перепалки суперечка переросла у бійку. Водночас, зі слів матері дівчина, яка зафіксувала все на камеру, у дев'ятнадцятирічної доньки батько три роки боронить Україну на харківському напрямку.
Її тато захищає вашу в Харкові сидить безвилазно три роки. Для того, щоб ви дитину малу били мені в автобусі. Я буду вас мати в інтернеті, ви дуже популярні завтра станете.
Вы тоже.
За, хахо, за хахловську мову, за, за гавну мову, за всі ті слова, які говорили.
Вы тоже. И за то, что я не понимаю вашу вонючую мову. Разговаривайте со мной на русском.
Вонючу мову, це ви не розумієте, ви живете де, жіночко? І за таких, як ви, в нас іде війна. Тому що для вас українська мова – гавномова.
Натомість харків'янка продовжила наголошувати, що це саме дівчина зчинила бійку. Наразі на мешканку Харкова написали заяву до поліції та зняли побої. Але всі звинувачення у свою сторону вона заперечує. Софія Фенко, телеканал ен те а.